Сергій Гордієнко, з Днем учителя. Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння. А за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Викладачем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Викладач лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Викладач, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання. Викладач наш найкращий у світі, допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішки й квіти він знайде на своєму шляху.
Надія Красоткіна. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.